Мир Божий всім. Сьогодні я слухав служителів місії Слово Боже, пасторів, котрі багато років знаходяться в пасторському служінні, і дізнався від них дуже багато цікавих і важливих речей. Наприклад, що всі ми живемо в інформаційному просторі, і ми весь час наповнюємося якоюсь інформацією, і весь час ми в когось вчимося. Зараз дуже популярні вчення, що потрібно слухати свою душу, своє серце, і підсказок душі, підсказок серця. Але наше серце, воно не може нам підсказати нічого з того, що ми не чули раніше. Тому люба закладена в нас інформація, вона відкладається в підсвідомості, і навіть коли ми перестаємо слухати якихось вчителів, але вона піднімається з підсвідомості, і ми поступаємо по тим шаблонам, до яких звикли. Насправді, наша душа, вона не має ніяких встроєних фільтрів від тої інформації, якою ми наповнюємося. І це підтверджує Адам із Євою, вони створені досконалими, але їхня душа не відфільтрувала інформацію, яка прийшла від диявола. Вони не здатні були відокремити плоди, котрі їм на зло, да, котрі від диявола, від добра. І тому люди не говорили, я контролюю себе, в мене є фільтри, що б не відбувалося, я все розумію, розрізняю, де реальність, де вимисел, але насправді це все впливає на наше життя. Хтось каже на тонкому рівні, хтось каже на духовному рівні, хтось каже на підсвідомому рівні, але цей вплив, він очевидний, і ми не можемо його контролювати. Тому Ісус Христос створив церкву для того, щоб люди отримали ці фільтри. І цими фільтрами в церкві являються пастиря, апостоли, пророки, учителя, євангелісти, котрі дані Богом, для того, щоб церква ставала досконалою, щоб відфільтровувати все, що робить людину нещасною, все, що робить людину грішною, проклятою, і щоб люди отримали благословення від Бога, досягали досконалості і потрапляли в Царство Боже. Тому підписуйтесь на канали Церкви Слово Боже, щоб отримати здатність відфільтровувати інформацію, котра не несе користі, котра шкодить нашому духовному розвитку.